За останній тиждень з 15 по 21 січня кількість звернень до закладів охорони здоров'я Закарпаття з приводу респіраторних інфекцій зросла на 20,5%. Водночас показник захворюваності на 100 тисяч населення не досягає епідемічного порогу. Найбільший приріст інфікованих зафіксували у Хустському та Рахівському районах.
На минулому тижні кількість звернень порівнянні з попереднім збільшилася на 8% і становить 3392 звернення. Наразі інтенсивні показники знаходяться нижче епідемічного порогу на всіх адміністративних територіях Закарпатської області. В цілому на минулому тижні характерно було те, що переважали у структурі захворілих дорослі. Якщо зазвичай на респіраторні інфекції більше хворіли діти, то дійсно на минулому тижні 51% у структурі захворілих становили власне дорослі, і найбільше хворіло серед дорослих із вікової групи від 30 до 64 років, це майже 1000 випадків.
Фіксують на Закарпатті також випадки захворюваності і на COVID-19, які минулого тижня недугу діагностували у 41 пацієнта. Більшість випадків зареєстровано серед дорослих – 39, серед дітей – двоє.